Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики через анекдоти. Hola, bienvenidos. Os invito al siguiente episodio de nuestro módulo de ampliación de vocabulario a través de los chistes. Слово «пако» – це скорочення від імені Франциско, котре дуже популярне в Іспанії. Слово «pendiente» взагалі означає те, що висить. Загальне значення – це сережка. Але є й інші, більш прямі використання цього слова. Наприклад, un asunto pendiente – це означає справа, яка підвішена, що очікує на своє вирішення. Є також значення спуск або підйом на дорозі, або в горах. Oreja – це вухо, але мається на увазі саме зовнішнє вухо, тобто зовнішня частина, раковина ушна, куди можна вчепити сережку. Коли ми кажемо сказати на вухо, то іспанці так не кажуть. Вони не кажуть decir a la oreja, вони кажуть decir al oído. Так от, oído – це взагалі орган слуху. А тепер послухаємо оригінал анекдота іспанською мовою.
Paco, ¿desde cuándo tienes tú un pendiente en la oreja? Dice, desde que mi mujer se lo encontró en el coche y le dije que era mío.
А тепер переклад. Пако, відколи ти носиш сережку в вусі? Відтоді, як моя дружина знайшла її в машині, і я сказав, що вона моя. Ще один раз іспанською для закріплення.
Paco, ¿desde cuándo tienes tú un pendiente en la oreja? Dice, desde que mi mujer se lo encontró en el coche y le dije que era mío.
А тепер речення із словами, які нам траплялися в цьому анекдоті. Me ha gustado esta pendiente en la montaña. Мені сподобався цей спуск, схил або підйом у горах. Se le han congelado las orejas. У неї або в нього замерзли вуха. No me tires de la oreja. Не тягни мене за вухо. Me duele el oído. У мене болить вухо. Зверніть увагу на різницю. А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова і фрази, де вони використовуються, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили.
Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp. Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці ку ар-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. А на цьому зараз я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.